Очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розповів деякі, розкрив деталі, так би мовити, і говорив про те, що спілкувався з Кітом Келлогом з приводу планів Ерефії щодо нападу на НАТО. Керівник розвідки зазначив, що Росія визнає лише силу, тож саме через неї Україна досягне стійкого миру. Очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов під час зустрічі зі спецпредставником президента США Кітом Келлогом розкрив дані розвідки щодо підготовки Росії до нападу на НАТО. Як зазначили у прес-службі ГУР, Буданов брав участь у заході разом із головнокомандувачем зе ес у генералом Олександром Сирським, начальником Генштабу генерал-майором Андрієм Гнатовим, а також представниками розвідки. Повідомляється, що американську сторону ознайомили з поточною оперативною обстановкою, оцінкою планів держави-агресора Ерефії до дві тисячі тридцять шостого року, а також із даними щодо підготовки Кремля до збройного конфлікту не лише проти України, а й проти країн НАТО. Імперські амбіції Кремля не обмежуються Україною, вони охоплюють усю Європу. Втім, за підтримки Сполучених Штатів ми здатні зупинити Росію і звести на нівець її військовий потенціал, заявив так Буданов. Ну і, до речі, також ще очільник ГУР, звичайно, подякував уряду, подякував народу США за політичну, за сталу так економічну і військову підтримку України, зазначивши, що Росія визнає лише силу, тож саме через неї Україна досягне стійкого миру. А ну і нагадаю, знову ж таки, вчора вранці, чотирнадцятого липня, Кіт Келлог прибув до Києва. Ну і, до речі, ще з'являється повідомлення з приводу того, що він планує прибути у столиці. Можливо, так він буде не тільки в столиці, а в цілому на території нашої країни. А хтось дописував про те, що декілька днів він планує бути, хтось дописував про те, що все ж таки тиждень, тиждень він планує пробути, щоб побачити дійсно на свої очі все те, що відбувається. Ну і будемо дійсно чекати дуже таких, знаєте, якихось не тільки занепокоєнь, так, а дієвих і миттєвих рішень від Сполучених Штатів Америки. Все ж таки після цієї поїздки Кіта Келлога дуже сподіваємося, так, що він побачить те, що відбувається, так, що він про це буде говорити, про те, що це буде активніше так обговорюватися. І дійсно дуже сподіваємося все ж таки, що будуть якісь такі, знаєте, відчутні зміни після цієї поїздки Кіта Келлога. Хочеться в це вірити, поки так бачимо з вами ці дії і дійсно хочеться в це вірити. Ну а тим часом також Трамп ще вчора ввечері на останньому етері, ми з вами обговорювали це, робив деякі цікаві заяви. Він зустрічався з Марком Рютте, генсеком НАТО, і дійсно дуже багато всього говорив. І ще й навіть наче почав так, наче почав виставляти ультиматум у Москві, і в Є С, до речі, зробили йому деякі зауваження. Більш детальніше давайте з вами про це поговоримо.
В Європі раді тому, що президент США нарешті зайняв жорстку позицію щодо Росії. Але відстрочка у п'ятдесят днів, яку Дональд Трамп дав Кремлю на виконання ультиматуму, є занадто довгою. Про це в коментарі журналістам заявила верховний представник Є С з іноземних справ Кая Каллас. Це дуже позитивно, що президент Трамп займає жорстку позицію щодо Росії. З іншого боку, п'ятдесят днів – це дуже довгий термін. Враховуючи, що вони щодня вбивають мирних жителів, сказала головна дипломатка Є С. Ну і Каллас також висловила переконання з приводу того, що потрібно навіть більше тиску на Росію, щоб їм теж закортіло миру. Добре, що американці роблять ці кроки. Я сподіваюся, що вони також надаватимуть військову допомогу Україні, як надають європейці, додала вона. Ну а тим часом також іще з приводу того, які заяви робив президент Сполучених Штатів Америки, говорить про те, що я розчарований Путіним, але ще не закінчив з ним. Президента США запитували, чи довіряє він російському диктатору. Він відповів: я майже нікому не довіряю. На питання, як Трамп змусить Путіна припинити війну, він сказав, ми це вирішуємо. А, ну і бачимо, що дійсно останнім часом а, так все ж таки риторика, хотілося б вірити так знову ж таки в те, що риторика Трампа змінюється, тому що все ж таки останнім часом все більше і більше заяв а, в сторону нашої країни, так, в сторону підтримки нашої країни, але знову ж таки будемо спостерігати так і слідкувати за цим. Ну а тим часом у Кремлі також не мовчать, звичайно, і в соцмережі X Медведєв публікує досить цікаву статтю, не статтю, перепрошую, допис, який ви можете зараз бачити на своїх екранах, він його навіть на англійській мові так оприлюднив. А, ну і він, що ж там дописано, так, давайте зачитаємо. Трамп висунув Кремлю театральний ультиматум. Світ здригнувся, очікуючи наслідки, воєнізована Європа була розчану, розчарована, перепрошую, Росії було байдуже. Ну і дійсно бачимо, що іще і дописував а, так Петро Андрющенко, а, керівник Центру вивчення окупації, коментував цей допис тим, що давайте відверто, мабуть, вперше Алко Медведєв вимовив те, про що б всі подумали. Сподіваюсь, хтось покаже цей допис Трампу. Ось такий от допис оприлюднив також Петро Андрющенко, знову ж таки прокоментувавши те, що написав у соцмережі X Медведєв. Тобто бачимо дійсно, що починають так кремлівські посіпаки якось висловлювати, говорити напряму про те, що Росії байдуже, так, і дійсно досить багато таких цікавих ще тез говорить. Ну і говорить ще й про те, що навіть світ здригнувся, очікуючи наслідків. І дійсно говорить про те, що Трамп висуває театральний ультиматум. Ось такі от заяви він робить. Ну і знову ж таки будемо спостерігати далі за реакціями. Досить цікавий цей допис. Так, ну і бачимо, що Медведєв дійсно він дуже полюбляє такі дописи робити на своїх соціальних мережах, на своїх сторінках. Знову ж таки, досить цікаві дописи спостерігаємо. Ну і також з приводу того, що ще дописують на Росії, так би мовити, одне з їхніх видань, досить таких популярних на Російській Федерації, The Moscow Times, Так дописує про те, що російські акції злетіли в ціні після рішення Трампу дати Путіну ще п'ятдесят днів на врегулювання війни в Україні. Індекс Мосбіржі підскочив майже на три відсотки за двадцять хвилин після того, як Трамп повідомив, що буде ще п'ятдесят днів чекати припинення вогню з боку Путіна, перш ніж ввести нові санкції проти Російської Федерації. Ось такі от дописи також цікаві досить з'являються. Тобто бачимо, що акції Мосбіржі зараз злітають, так би мовити. Дописують про те, що все ж таки і коментує ситуацію видання. Російський ринок акцій відсвяткував бурхливі реалії виступу президента Дональда Трампа щодо ситуації України. Зазначається, що за підсумками торгів індекс додав дві цілих сімдесят три відсотка, показавши найсильніший стрибок з дванадцятого травня. А також ще дописується про те, що ринок а, видихнув, наводить видання слова інвестбанкіра, одного із них Євгена Когана. Інвестори чекали значно різкіших дій від Трампа та його соратників-республіканців, які обіцяли сюрприз і анонсували пекельні санкції з митами п'ятсот відсотків проти країн, що купують російську нафту. А у реальності Трамп пригрозив сто відсотків митом проти країн торгівельних партнерів Р Ф, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде досягнуто мирної угоди. Знову ж таки, бачимо з вами, що рашистам недостатньо санкцій, їм потрібно їх набагато більше. Дуже сподіваємося, що наші партнери будуть робити усе, щоб якомога швидше вони відчули на собі ці санкції, ці мити в п'ятсот і навіть більше відсотків, тому що дійсно бачимо, що на Мосбіржі зараз святкують, так би мовити, але хай не забувають, так, знаєте, як говорять, наскільки б ти високо не літав, не забувай, що тоді падати набагато болючіше, так? І дійсно бачимо з вами, що все ж таки Російська Федерація зараз радіє, але прекрасно з вами розуміємо, що рано чи пізно вони будуть не так сильно святкувати ті мита, які, дуже сподіваємося, будуть все ж таки прийняті проти Російської Федерації.